Ви перевели дискусію не в те русло. Ми казали про те, що є проблема, з якою генеральний прокурор не впорався. Це покривати своїх називається. В пана Яреми є проблема з паном Даниленком. Це треба визнати і прийняти рішення, яке врятує репутацію хоча б Генеральної прокуратури. Я вже не кажу про першого заступника, який має підпадати під люстрацію взагалі-то. Чи ні?
Врятує Генеральну прокуратуру розслідування, ефективне розслідування цих всіх резонансних справ. Професійне.
А перший заступник під люстрацію підпадає чи ні?
Дійсно професійне. Ну, не в моїх повноваженнях давати оцінку, тим більше першому заступнику.
Ну, я скажу, що насправді підпадає.
До речі, я можу підпадати під люстрацію особисто. Я також можу.
Я вашу біографію не вивчав в таких деталях, але перший заступник, він підпадає.
Да, ну, якщо, якщо, якщо йти, от такий я посібник Янукович, який в одинадцятому році писав заяву, що прошу звільнити мене в зв'язку з несумісністю посади з моєю політичною діяльністю. Але я змушений був там бути в агентстві, в яке я прийшов у дві тисячі дев'ятому році за призначенням Юлії Тимошенко, але для того, щоб зберегти колектив, який непоганий був по інвестиціях, був головою комісії з реорганізації, формально, яка вже, ну, розцінюйте як хочете, та комісія, яка не мала повноважень центрального органу виконавчої влади, з травня місяця, бо Янукович там призначив Каськіва, назначив заступників, я перевів весь штат туди повністю, які хотіли перевестись.
Так це явка з повинною вас чи як?
Бюджет фінансував цю організацію, але формально, якщо брати отак в лоб по трудовій книжці, можна дивитися, що я можу підпадати під люстрацію. Так що в даному випадку треба дивитися індивідуально в кожний, в кожний, кожний випадок і давати аналіз. Дійсно, заслужила ця людина за покарання, за свою діяльність чи ні.
Ну,